AutoMarket Rivne вітає вас. Заїхало до нас наявність таких от два фургончика, абсолютно однакових. Mercedes Sprinter 2021 року. Ціна його 28 900. В дуже гарному стані косметичному, так і технічному. В дуже гарному стані рама. На спарці всі шість колес в також гарному стані. Має сходи всередину фургона. Довжина йде у нас 4.30, ширина 2.20 і висота 2.30. Це у нас максі-база. Тут також все ціленьке, гарненьке. Має мультируль. Ось таку мультимедію. На механіці. Кондиціонер, клімат-контроль, датчики світла та дощу. Двигунчик іде в нас 2,2 дизель, 163 кінських сили, 120 кВт.